Горбань Уляна. Дитяча музична школа номер 3, 6 клас. Вокальна творчість Анатолія Кос-Анатольського. Як відомо, після звітного концерту випускників Львівського інституту імені Миколи Лисенка видатний український композитор Станіслав Людкевич підійшов до одного з молодих композиторів і благословив його на довгий творчий шлях такими словами: «Ваше життя повинно належати музиці». Саме так і склалася доля Анатолія Кос-Анатольського. Він і творчість завжди крокували нога в ногу. Кос-Анатольський став вагомою фігурою в музичному середовищі Львова та України. Навчав музиці інших і саме завдяки музиці зустрів кохання всього свого життя. Дякуючи своєму потужному авторитету, Анатоль зміг допомогти багатьом музикантам уникнути репресій, а також був патроном молодих талантів. Вокальна музика Кос-Анатольського принесла йому надзвичайно широку популярність, причому не лише в сфері академічного мистецтва, але й на естрадно-джазовій сцені. Вокальність породжена розумінням характеру національного стилю, мелодична пластика, яскрава образність, помножені на відчуттях поетичної інтонації – все це стало запорукою народної любові до музики Кос-Анатольського. Його твори неодноразово виконували Дмитро Гнатюк, Євгенія Мірошниченко, Діана Петриненко, Белла Руденко, Марія Стефюк, Юрій Мазурок, Владислав Пєвко, Зиновій Бабій, Анатолій Солов'яненко та багато інших відомих співаків. Анатоль Кос-Анатольський володів загостреним почуттям прекрасного, обирав для своїх солоспівів найкращі вірші українських класиків та сучасників. «Коли я тебе пригадаю» та «Надія» слова Платона Воронька, «Талого світу платочки сивенький» слова Лесі Українки, «Поверж мені циганко» та «Ой, жалю мій жалю» слова Івана Франка, «Не питай, чого в мене заплакані очі» слова Івана Огнієнка, «Лукашова сопілка» слова Йосипа Струцюка, «Липи заціловані розмаєм» слова Єрмакова, «Жайворонок» слова Максима Танка. До того ж, композитор сам писав прекрасну поезію, яку нерідко використовував у своїх романсах. «Солов'їний романс» і «Осінній вальс» слова Анатолія Кос-Анатольського. Якщо звернути увагу, всі його твори названі надзвичайно красиво і символічно.
Це й не дивно, бо митець прагнув, щоб навіть найменша деталь слугувала складовою загальної естетики кожного твору. Натхнений красою карпатської природи, народними звичаями та побутовими верховинцями, романтикою українських міст минулого століття та особливою щирістю, яка притаманна лише українцям. Кос-Анатольський створив низку неординарних вокальних мініатюр, у яких 100% впізнається його композиторський стиль. «Чотири воли пасу я», обробка української народної пісні, «Затрембітай мені, вівчарику», слова Любові Забашти, «На бережку ніжки мила», обробка української народної пісні. Мелодика творів ніжна, емоційна, інтонаційно наближена до народних ліричних пісень. У багатьох солоспівах є великі вокалізовані композитора. Кос-Анатольський постає в іпостаті майстерного аранжувальника та поета. Зокрема, це яскраво виявляється у таких вокальних творах, які стали надзвичайно популярними: «Намисто», слова Лади Реви, «Золоті зорі», слова Якова Майстренка, «Червоні маки», слова Любові Забашти, «Фіалки», обробка пісні Левка Липкого, «Осінній вальс», слова Анатолія Кос-Анатольського. Отже, для вокальної творчості Анатолія Кос-Анатольського характерна є прикладна функція його пісень. Адже більшість творів композитора була використана в театральних жанрах: ревії, вистави театру малих форм «Веселий Львів», спектаклі Львівського музичного драматичного театру імені Заньковецької, оперета «Весняні грози». Поряд з цим велика кількість його пісень, що вимагали високої вокальної майстерності, передбачали виконання з концертної естради. Така біфункційність у побудуванні пісень композитора є свідченням його прагнення не тільки до ушляхетнення музичного побуту, вона також ілюструє пошуки шляхів поєднання елементів розважальної музики з так званими високими жанрами, зокрема використання в опері «Заграва», балетах «Хустка Довбуша» та «Сойчине крило» жанрових моделей танго, вальсу, румби, фокстроту, канкану.